Бажаю здоров'я, рідненький, я Роман Кучинський, музична підтримка Зе Ес У. Сьогодні не співаємо, але ж трішки щось відправляємо. Відправимо хлопцям такі смаколики у вигляді, там не тушоночка, а що це у нас паштет, який так полюбився їм, домашній, просто домашній паштет. Я попросив, нам закрили, ми його викупили, дякувати людям, роблять. Також батько передав своєму сину, сину добровольцю, який також пішов. Каже, ну що ж, не можу я дивитись на це все, піду. Ну я не про це. Я про те, що давайте не зупинятись. Ніхто не збіднів ні на гривню, ні на дві, ні на три. Ніхто не збіднів навіть на більше. Ми бідніємо на наші зруйновані місця. І то повинно нас об'єднати, оце слово «зруйновані місця», ще більше, чим то було у двадцять другому. Слава Україні!